Привіт, діти! Ми вже навчилися складати таблиці додавання і віднімання числа один та два. Давайте пригадаємо правила. До будь-якого числа додати один означає отримати наступне число. Від будь-якого числа відняти один означає отримати попереднє число. До будь-якого числа додати два треба додати спочатку один і ще один. Від будь-якого числа відняти два треба спочатку відняти один і ще один. Сьогодні ми навчимося складати таблиці додавання і віднімання числа три. Але спочатку давайте пригадаємо склад числа три. Число три складається з трьох одиниць. А ще число три складається з числа два і одиниці, або одиниці і двох. Отже, число три можна додавати частинами, знаючи його склад. Спочатку один, а потім два, або спочатку два, а потім один. Запам'ятайте, діти, до будь-якого числа додати три треба додати один, ще один і ще один. Або додати два і ще один, або додати один і ще два. Наприклад, три – це один, ще один і ще один. До п'яти додати три – це означає додати один, ще раз один і ще раз один. До п'яти додаємо один, одержуємо шість. До шести додаємо один і одержимо сім. До семи додамо один, одержимо вісім. Складаємо таблицю додавання числа три, міркуючи на підставі правила. До одного додати три – це означає додати один, отримуємо два, та ще один, отримаємо три, та ще один, отримаємо чотири. один плюс три дорівнює чотири. До двох додати три – це означає додати один, отримуємо три, та ще один, отримаємо чотири, та ще один, отримаємо п'ять. два плюс три дорівнює п'ять. До трьох додати три – це означає додати один, отримуємо чотири, та ще один, Отримаємо п'ять та ще один. Отримуємо шість. три плюс три дорівнює шість. До чотирьох додати три – це означає додати один, отримуємо п'ять. Та ще один отримуємо шість. Та ще один отримуємо сім. чотири плюс три дорівнює сім. сім. Додати три – це означає додати один, отримуємо шість. Та ще один отримаємо сім. Та ще один отримаємо вісім. п'ять плюс три дорівнює вісім. До шести додати три – це означає додати один, отримаємо шість. Та ще один отримаємо вісім. Та ще один отримаємо дев'ять. шість плюс три дорівнює дев'ять. До семи додати три – це означає додати один, отримаємо вісім. Та ще один отримаємо дев'ять. Та ще один отримаємо десять. сім плюс три дорівнює десять. Молодці! Гарно попрацювали!